Кажуть, Андрій Єрмак поїхав до Америки з надією зустрітися із людьми Трампа. В першу чергу із майбутнім радником Трампа з питань національної безпеки Майклом Волцом. Але пану Єрмаку дуже повезло, тому що буквально сьогодні з Майклом Волцом зустрівся п'ятий президент Петро Олексійович Порошенко. Це відбулося на форумі Міжнародного демократичного союзу у Вашингтоні. Ось навіть таке прекрасне фото з'явилося в пресі. Порошенко з Волцом розмовляли близько півгодини і обговорили широке коло питань ситуації навколо нашої війни, як боротися із російською агресією і взагалі ситуацію безпекову у світі. Отримав запевнення в готовності нової американської адміністрації продемонструвати лідерство в справі відсічі російській агресії і встановленню справедливого миру в Україні, написав Петро Порошенко. Приємно, що команда Дональда Трампа добре пам'ятає нашу співпрацю з ним під час мого президентства. Майкл Волц відзначив факт надання Україні першої летальної зброї за каденції Трампа, розповів Порошенко. Так що, ще раз кажу, дуже-дуже поталанило пану Єрмаку. Не треба нічого вигадувати, треба лише приїхати, ну, добитися якось, щоб з ним також Волц хоча б на пару хвилин зустрівся. І, власне, попросити його, щоб все, про що домовився Петро Олексійович Порошенко, щоб все було, так би мовити, підтверджено, щоб в руслі цих домовленостей і американська адміністрація нова Трампа і будувала відносини з Україною. Ну, не треба чуваку вже голову свою напрягати, щось розказувати, щось просити. Порох все за нього домовився. Власне, тільки явитися і сказати треба. Ми повністю все поддерживаем. Давайте робіть так, як з вами Порошенко домовився, наш попередній президент, і ми готові йти під вашим керівництвом до встановлення справедливого миру в Україні.